Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, який присвячений події, що звемо в церковному календарі входженням Ісуса Христа до Єрусалиму або Вербною неділею. І будемо розглядати сьогодні текст із Євангелія від Святого Луки, 19 розділ, вірші з 29 по 41. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І ото, як наблизився він, тобто Ісус, до Вітфагії і Вифанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи їм: Ідіть у село, яке перед вами, і, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, відкажіть йому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли так, як він їм сказав. А коли осля стали відв'язувати, господарі його їх запитали: Нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели його до Ісуса, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони стелили одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, які вони бачили, кажучи: Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї, що були серед народу, казали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: Кажу вам, що коли оці замовкнуть, то каміння буде кричати. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав над ним. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, серед іншого, спонукає нас поміркувати над тим, як ми, як діти Божі, віруючі християни, реагуємо на прихід Ісуса Христа згідно обітниці.
І це добра і слушна нагода для роздумів над тим, як Бог приходить до нас. Хто такий обіцяний Месія і яким є його служіння щодо нашого викуплення і спасіння. Це також нагода приготуватися належним чином до його другого приходу. І нагода перевірити себе і свою віру. Кожен може запитати себе, яка моя віра? Чи достатньо сильна? Чи достатньо я кладу надію на Господа і Спасителя Ісуса Христа, який помер за мене і за мої гріхи? У нинішньому тексті ми маємо два приклади відповідей на ці питання. З одного боку, бачимо, як учні Ісуса Христа і чисельні паломники, що на Пасху йшли до Єрусалиму, відповідали на них і відповідали належно. Зустрічаючи Ісуса, вони величали Його як свого царя. І як вияв пошани до Нього, як ми бачимо у нинішньому тексті, використовували свої плащі, кидаючи йому під ноги. Подібним чином, нині ми б використали червону доріжку, зустрічаючи якогось поважного гостя, як воно буває зазвичай. Натомість люди, які зустрічали Ісуса Христа в той час, як Він в'їздив до Єрусалиму, встеляли дорогу перед Ним своєю одежею. І, як ми вже казали, вітали Його як царя. В інших Євангеліях додатково оповідається, що люди також кидали під ноги Ісусові пальмове віття. І, власне, на підставі цього постав давній християнський звичай на вербну неділю приходити із вербовими гілочками, адже в нашій місцині пальмових дерев немає. Ісус їхав до Єрусалиму, сповнюючи пророцтво про обіцяного Месію. І це пророцтво чули ті, що його зустрічали від своїх батьків, чули його також у синагозі. Зараз перед ними був Син Божий, який справджував їхні очікування. Він був тим обіцяним Месією.
Євангелист Лука говорить у нинішньому тексті: весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, які вони бачили. Іншими словами, люди справедливо прославляли Ісуса Христа як Месію і славили Його. Але є одне питання. Чи вони належно розуміли, що означає бути Месією? Який хрест на себе цей Месія бере, що про нього, зокрема, читаємо і розмірковуємо у час Чотиридесятниці або Великого посту напередодні Страсного тижня і Воскресіння Ісуса Христа. Люди вітали Його як свого царя, та чи розуміли вони належно, що невдовзі він буде коронований терновим вінцем, а не золотим, і до кінця пройде свою хресну дорогу. Чимало з них очікували царя, але якого? Який звільнить їх від гніту римлян, але не буде спасителем від їхніх гріхів і не буде спасителем усіх людей на землі. Вони не розуміли, що цей цар, цей Месія повинен постраждати і на третій день воскреснути з мертвих. І вони збагнуть це лише згодом, після того, як він буде розіп'ятий, покладений до гробу і воскресне на третій день. Ми говорили про одну групу людей, які радісно вітали Ісуса Христа, коли Він в'їздив до Єрусалиму. Але там також була ще одна група людей, зокрема фарисеї, які, як написано, перебували серед народу, що зустрічав Ісуса Христа. Деякі з фарисеїв, перебуваючи в натовпі, казали до Ісуса: «Учителю, заборони своїм учням». Що заборонити? Зустрічати Його як царя, прославляти Його, радісно вигукувати, що Він є царем і Спасителем. Чи бачили фарисеї в Ісусі сповнення пророцтва? І подібні до них? Ні.
А кого ж вони бачили? Того, кого хотіли бачити. Вони бачили перед собою того, кого вважали своїм запеклим ворогом, противником, порушником спокою і богозневажником, чоловіка, який кинув виклик їм, владі, зокрема їхній владі, і їхньому авторитетові серед народу. Вони також сподівалися, що ця метушня під час входження Ісуса Христа до Єрусалиму приверне обов'язково увагу Риму або римських миротворців, римських вояків, які перебували там. І вони втрутяться в ситуацію і наведуть лад. Можливо, навіть декого заарештують і кинуть до в'язниці. Це було б вигідно ворогам Ісуса Христа. В їхніх очах Ісус був загрозою миру в Єрусалимі, загрозою для них, для їхнього звичного, усталеного способу життя. Ще раз поміркуймо над тим, як ми повинні можемо реагувати на прихід Ісуса Христа добрим чином чи недобрим чином. Можливо, дехто з людей ставиться до Ісуса так само, як до поліцейського, який зупинив автівку і виписав водієві штраф за перевищення швидкості, сприймаючи його як особу, яка вказує на те, що ми робимо неправильно. Власне, деякі люди так і сприймають Ісуса Христа. Цілком очевидно, що декому подобається робити щось таке, що йде всупереч закону, що суперечить одній з 10 Божих заповідей. Такі люди сприймають Ісуса виключно як суддю, який приходить, щоб відібрати в них їхні розваги, те, що їм подобається робити, і покарати. Безперечно, поліцейський, який зупиняє нас за порушення правил дорожнього руху, дбає також і про нас, нашу безпеку, і безпеку інших людей. Подібним чином Ісус Христос дбає про нас винятковим чином. Коли Він приходить до нас, то керується любов'ю до грішника, хоче спасти нас, навернути до каяття, напровадити на добру дорогу.
Інспектор поліції дбає, щоб ми перебували в безпеці і святкували ще чимало великодних свят у колі рідних і приятелів. Натомість Ісус бажає звільнити нас від наших гріхів і спасти. Він хоче, щоб ми святкували з Ним на небі повіки. Власне, саме для того Він і прийшов на землю, прийшов до Єрусалиму в першу вербну неділю. Він прийшов, щоб виконати до кінця обітницю про Месію, який буде розіп'ятий за наші гріхи і за гріхи цілого світу. І про цю обітницю добре йдеться в Божому Слові, яке міститься в 52 і 53 розділах книги пророка Ісаї. Ще раз уважно погляньмо на величну процесію, яка зустрічала Спасителя на Вербну неділю. За нею була хресна дорога Сина Божого і його коронування. Натомість зараз люди радісно вигукували «Осанна! Господи, спаси, Господи, поблагослови». А за кілька днів натовп, той самий натовп, кричав Пілатові про Ісуса Христа: «Розіпни його». Того дня, коли він увійшов до Єрусалиму, люди кидали йому до ніг свою одежу і пальмове віття. Натомість в день його коронування терновим вінцем вояки здерли з нього одяг, побили і прибили до хреста. У день свого коронування він помер на Голгофському хресті. Він зробив це для того, щоб взяти на себе наші гріхи, нашу кару за них, справедливу кару, яку ми заслужили. Напередодні своєї смерті він тріумфально звістив: «Звершилося», і духа свого віддав в руки Небесного Отця. В ту мить сповнився найдивовижніший обмін в історії усього людства. Син Божий обміняв свою досконалу праведність на наші гріхи, викупив нас від влади гріха, диявола і смерті і примирив нас з Небесним Отцем.
Звернімо увагу ще на кілька деталей. Перед тим, як Ісус Христос увійшов до Єрусалиму, учні привели до нього осла, на котрого ще ніхто не сідав. Такою була обітниця про Месію. Після того, як він помер на хресті, його тіло поклали до гробу, в котрому теж ще ніхто не був похований. Прибиті горем і відчаєм учні Ісуса були переконані, що більше ніколи вони його не побачать живим. Вони не розуміли, що його пониження, його муки, його страждання і смерть на хресті були його небесною коронацією. Вони не розуміли, що цар, який переміг гріх, смерть і диявола, не може залишатися в гробі. Ніхто не сподівався, що він воскресне, але саме це і сталося на третій день. Він воскрес. Дорогі брати і сестри, наш Спаситель, якого єрусалимський люд радісно вітав як царя на вербну неділю, воскрес у царській перемозі. Невдовзі ми будемо знову святкувати цю перемогу. Він проклав шлях життя і спасіння для всіх, хто вірить у нього і покладається на нього, як на свого Викупителя і Спасителя, хто очікує пройти крізь смерть до вічного життя. Він є правдою, дорогою і життям. Син Божий є царем царів і паном панів. Ми звеличуємо Його як нашого царя, а ще як нашого найвищого, найкращого священника і пророка. І що найважливіше, завдяки Святому Духові ми називаємо Його нашим Спасителем і Викупителем, нашим Господом, нашим братом і приятелем, нашим заступником перед Небесним Отцем. Завдяки праведності, яку ми отримуємо через віру в Нього, Бог приймає нас до своєї родини, робить нас своїми дітьми. Так що нині, як діти Божі, як віруючі, ми можемо без жодного страху називати Бога своїм Небесним Отцем, а Ісуса Христа своїм братом, Господом, Викупителем і Спасителем.
Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я. Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.